Компанія Reliance Industries, найбільший індійський покупець російської нафти, планує скоротити або повністю припинити імпорт. Державні Н П З перевіряють документи на нові поставки, щоб уникнути закупівель безпосередньо в підсанкційних компаній. За даними Reuters, державні нафтопереробні заводи Індії зазвичай купують російську нафту не напряму, а через трейдерів. Однак зараз перевіряють усі поставки. Також Трамп заявив, що на прийдешній зустрічі із Сі Цзіньпінем в Південній Кореї він поговорить про те, щоб Китай перестав закуповувати російську нафту. Але, як на мене, це дуже оптимістичний сценарій, адже Китай заявляв, що не дасть програти Росії цю війну. Як я сказав до цього, головним джерелом фінансовим продовження російсько-української війни і гарантією того, що Росія не програє, є якраз в тому числі імпорт до індійський та китайський імпорт російської нафти до Пекіну та Делі.